Цікава новинка з'явилась у Сільпо. То! Якщо пройти до відділу з корисними смаколиками, то ось тут на полиці ви можете побачити цей новий цікавий продукт, на який ви, можливо, навіть не звертали уваги, ну, як і я. Для дегустації також знадобиться батон, взагалі його можна їсти з чим завгодно, навіть з сиром, але я хочу ось так. Взяв всі смаки, які є у Сільпо. Перший персик ананас. Mm. І наскільки я зрозумів, це повністю натуральний продукт без цукру, барвників, підсолоджувачів. Куштуємо. Мм, блін, це дуже смачно. Це дуже круто. Це чисто смак фруктів без зайвої солодкості. Наступний червона смородина та зелена груша. Дуже прикольні мікси. І я думаю, він навіть підійде під м'ясо або сири. Клас. Гарбузове, взагалі його не дуже люблю. Чимось трошки нагадує персик. Сливовий, приємний, я думаю, навіть з м'ясом буде кайф. Це, на жаль, всі смаки, які я знайшов у Сільпо, але подивіться, що в них є ще. Саусеп лимон. Ось, будь ласка, скажіть мені, де є ще такий джем. Полуниця базилік. Це я взагалі не знаю, як це коментувати. Полуниця мохіто. Що? Ожина чорниця. Ви подивіться на колір. Полуниця базилік. Без крохмалю, без желатину. Український виробник. Я дуже здивований. Прям це смачно на повний рот козявок. Порівнювати з іншими джемами, я думаю, немає сенсу, тому що навряд чи ви десь знайдете такий же натуральний склад. YAGODAR – це дійсно відкриття для мене, натуральні смачні джеми. Як ви зрозуміли, є у Сільпо, або шукайте одразу у виробника, потім дякую скажете.